Коли Російська імперія, увага, ще не Радянський Союз, Російська імперія захоплювала теперішню Польщу, Холмщину, увага, тактика росіян не помінялася за ці двісті років. Була Російська імперія, Радянський Союз, тепер Російська Федерація. Тактика та сама. Коли ти приходиш, ти маєш знищити національну ідентичність. Що найбільше виявляється національною ідентичністю? Мова, тобто школа, як казав, і церква, та. Як казав Бісмарк, дуже гарна фраза Бісмарка німецького, мені подобається ця фраза, ворог приходить туди, де програє вчитель і священник. Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація використовують це саме. Всюди, де вони захопили наші території, перша річ – це вигнання священників, друга річ – школи, спалюються українські книжки, всі проукраїнські викладачі йдуть геть. І насаджуються заїжджені викладачі. Все так робиться. Ось, і так само робилося в місті Пратулин, коли вимагалося, щоб Українська греко-католицька церква, парафії перейшли в Російську православну церкву. І парафіяни, не бажаючи цього зробити, встали навколо церкви. Тоді зігнали велику кількість війська російського і сказали, ми будемо стріляти, або ви йдете звідси, і тут зайде батюшка православної російської церкви. Парафіяни, все село встало на коліна і почало молитися. І в той момент російські війська почали стріляти по цих людях, наших українцях, греко-католиках, про яких, на жаль, ми мало що знаємо. Були вбиті, але було й багато поранених. Ще один блаженний, це є так ще один цивільний, вже помер, який був замучений Росі... радянською владою. І це є е, Володимир Прийма. Це є дяк. Звичайний дяк, який, е, якщо будете в Страдчі, є його могила там, він там його зберігається, який йшов зі священником, якого, до речі, також проголосили блаженним, отець Конрад, які несли причастя хворій людині. І коли їх перестріли радянські війська, познущалися і вбили їх. І так блаженним став ще один цивільна, ще одна цивільна людина.
Тепер до мене, як людини, яка є в департаменті військового капеланства, звертаються вже, чи є, я знаю якісь моменти мучеництва такого християнського. І, признаюсь чесно, є моменти, де я дійсно бачу, бачив дійсно побожних людей, які вже загинули, зараз збирається ця інформація, і бачите, ворог далі нищить наших людей, але я впевнений, що після цієї війни ми будемо мати інших блаженних святих, тому що люди, які віддавали своє життя, це є люди, які виконували Писання Боже, бо нема більшої заслуги, ніж віддати своє життя за твоїх ближніх. Нема більшої любові, ніж віддати твоє життя за твоїх ближніх. І знаєте, мене найбільше вразило початок повномасштабної війни. Я коли їздив до Лисичанська, там був такий підполковник. І він тільки коли почув, що я греко-католицький священник, каже, а тут на Луганщині є греко-католицький священник. Кажу, та є чому? <laughs> Ну, мало, але є. І він зараз у мене просив різні образки, вервички. І завжди просив, отець, молися за мене. І потім стався момент, коли їх мали відправляти на Попасну. Це якраз останні були дні вже захисту Попасної. І він каже, отець, дай мені ще нагрудний хрестик, привези мені нагрудний хрестик. Я вирушаю на Попасну, будь ласка, помолися за мене. І я йому привіз цей, і через день, коли ми їхали евакуйовувати нову групу, питаюся хлопців, як там Попасній наш підполковник. Вони кажуть, загинув. Загинув, тому що взяв молодих з собою, попросив, коли був обстріл, сидіти їм в підвалі, а сам вийшов на вулицю подивитися, яка ситуація. І знаєте, оце один з таких моментів, яке дійсно людина жила в молитві і будучи навіть військовим. Тому що навіть військовим можна стати святим. Ми знаємо, що в Україні ми маємо храми святого Димитрія, святого Севастяна, це все військові. Але які були хорошими військовими, які проводили християнське життя, навіть незважаючи на те, що є війна. Я впевнений, що ми будемо мати також ще нових блаженних святих серед військових. Ще одна історія, остання на зустрічі з капеланами. Один мені капелан каже: отець, я не знаю, в мене такий комбат, що я чуюсь грішником перед ним. Я кажу, чому, отець? Та я стільки не молюсь, як мій комбат молиться. Я ранком приходжу в каплицю, в каплиці комбат. Під час дня ходжу, дивлюся, комбат з вервичкою бігає. <laughs> Вечором він теж в каплиці каже, то якийсь святий, я біля нього як священик чуюся грішником. Ось. І ми маємо такі приклади святих. Тому давайте сьогодні, в сьогоднішній день Будемо згадувати всіх наших українських святих і пам'ятати, ми один маленький момент в історії, якщо подивитися загальну історію. І оці святі з минулого генетично нам передали багато чого. І зараз наш час показувати цю святість, яка би мала зараз проявитися. Щоб наступні покоління мали теж добрий приклад від їхніх прародичів. Щоб генетично було, заклалося в них ця потуга українськості, християнськості, яку нам передали наші предки і який ми маємо обов'язок також передати на майбутнє. Продовжуємо нашу молитву.
Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро отвіти, на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добра світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Слава Ісусу Христу ще раз. Е, так, наступ. Е, я запитався вчора, ще мав розмову з вашим отцем Василем. Е, він казав, що оголошення ніби таких аж нема серйозних, тільки то, що е, служб... А є люди, що прийшли за родичів на панахиду зараз, так? Угу. <laughs> Добре. Е, він сказав, що богослуження буде так, як і по плану кожен день. Тому ніяких таких новин, оголошень вам також нічого. Просто в неділю, так що в неділю буде. Якщо у вас будуть питання до вашого пароха, в неділю він буде. Е, єдине, що від мене ще, дивіться, ті, що з Донецької області е, є, Я вже е, є можливість поїхати на табір тут біля Кам'янського з двадцять дев'ятого до другого числа. Е, для дітей приблизно десять-шістнадцять років, але можна посунути, ми так просто образно сказали десять-шістнадцять років. Е, майте на увазі, це все безкоштовно, це організовується нашою греко-католицькою церквою. Спочатку буде табір для дітей Дніпропетровщини. До речі, з нашої парафії також можна поїхати. Є ще місця. Вибачте, подивлюся тільки графік. Ем... Дивіться, відносно графіку. З двадцять другого по двадцять сьоме це буде для дітей Дніпропетровської області. І я скидав, отець Василь має, там посилання, де треба зареєструватися. Але це вже останній тиждень, де треба зареєструватися. Якщо би хтось хотів з Дніпропетровської області, ми там поставили чисто символічну суму за весь табір двісті гривень. Це таке, щоб не виглядало безкоштовно. <laughs> А що таке? двісті гривень – це просто підуть ці кошти потім, якщо будуть якісь проблеми, бо діти завжди щось ламають, щоб ми мали <laughs> чим заплатити в цьому місці. Це в Кам'янському. Тому, будь ласка, кого цікавить, можна ще зареєструватися, ще є місця. І з двадцять дев'ятого до третього буде для дітей Донецької області. Ну, не ті, що перебувають в Донеччині, але ми думали, наприклад, якщо би було можливість навіть е, найбільше там є Званівських, Роздолівських, Верхньокам'янських, можливо, е, зібрати. Е, ну і інших з Новодонецька є також діти. І ми думали, що можемо ще також і для них зробити цей табір з двадцять дев'ятого до третього серпня, з двадцять дев'ятого липня до третього серпня. Тому, якщо бажаєте, посилання є, можна звернутися до мене. Я дам, вишлю тоді посилання, бо на Дніпропетровський табір, що буде для Дніпропетровського його деканату, це отець має посилання. Ще якщо для Донецького, то можу вислати. Нагадую, двадцять друге двадцять сьоме липня Дніпропетровщина і двадцять дев'яте третє Донеччина. Все в Кам'янському, Золоті Піски база. Ось. Для донецьких натомість безкоштовно. Вибачте, трошки таке. Дніпропетровський <laughs> двісті гривень, донецький безкоштовно. Добре. Дякую за спільну молитву недільну. Дякую за це, що були разом, мали час прийти на цю молитву. Зараз, хто хоче ще помолитися за їхніх померлих родичів, ми помолимося за померлих. Всім доброї неділі, мирного тижня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!